На вулиці Квітки Цісик місцеві кличуть райончик. Розквіли три мурали. Це не арт-об'єкти і не виставка, це звичайні дніпровські багатоповерхівки. Ідея розпису виникла не випадково. На створення цвітінь на п'ятиповерхівках художників надихнула саме назва вулиці. Тепер її прикрашають три мурали. Кожен з них має свою кольорову гаму, композицію і посил. Місцеві не можуть натішитись натюрморту, який з'явився в бетонних джунглях. Кажуть, раніше це було сіре й нічим не примітне подвір'я, а тепер стало прикрасою міста та новою фотозоною.
Вообще все помню, как здесь все было. Я давно здесь живу. Поэтому прекрасное перевоплощение благодаря Пустовому Сергею. Мне со стороны не совсем удобно это делать. Можете меня сфотографировать моим фотоаппаратом, я не против.
Ну вот это, по-моему, вот на днях я закончили. А вот эти раньше было красиво.
Будинки обрали ті, що добре видно з вулиці або з внутрішнього двору. Перед нанесенням ескізу п'ятиповерхівки утеплили, пофарбували та адаптували до нанесення малюнків.
Далі долучали архітектора, художника і разом головного художника міста Сергія Білого, і разом з ними, разом в цій команді ми генерували ідею створення цих фасадів.
Окрім муралів, в районі планують і оновлення прибудинкової території. Тут хочуть відновити вимощення та висадити зелень. Сергій Скрипник, Костянтин Кесар, ДніпроTV.